Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Сьогодні розповім оповідання "Дірява портянка". На початку останньої третини травня в Дуркаїні завершилась рання весна і розпочалось нормальне потепління. Та не це штовхнуло маятник емоційних коливань дуркаїнців у бік позитивних емоцій. Десь на околицях Квадриду, столиці далекої сонячної Коридії, невідомо хто завалив одіозну портянку. Це викликало в дуркаїнців такий приступ бурхливої щирої радості, ніби подохло саме фемлівське мурло. Жора прогулювався якимось особливим парком, де під кожним кущем не ховається по ТЦКшнику, бо викладацька діяльність викладацькою діяльністю, відстрочка відстрочкою, а в пузо кулаком отримати не хочеться. В зустрічному напрямку йшов свідок, ретельно скануючи поглядом кожен кущик на предмет того, чи не причаївся під ним ТЦКшник в кікіморі. Бо ще чого доброго вийде такий з кущів, як побажає здоров'я, то закреп ніби рукою зніме.
Привіт, штундо!
Привітався Жора.
Привіт, книжний щур з відстрочкою.
Відповів свідок.
Як там погодка в Квадриді?
Над всією Коридією ні хмаринки, ні портянки.
Та ви що, радієте склеюванню ласт портянки? Теж мені божі люди.
Та потвора по всій країні розстрільні списки збирала. Всюди тільки спромоглись дістатись урки, вони по них пройшлися. Співчувати такому то було б лукавством.
Що правда, то правда. Правосуддя його навряд чи наздогнало б. Зате добре, що десь випадково наступив на яйця своїм.
Своїм? Я думав, його народні месники вколошкали.
Це він вам таке сказав? Якщо його послухати, то патріотичні представники дуркаїнського народу самі себе на Майдані в потилицю розстрілювали. Куля в шию – це почерк курчої школи снайперів. Валили його свої.
Свої в нього то урки, а зарити лайно хочуть на якомусь щеківському кладовищі для поважних історичних діячів.
А вам що, мало історії з ним пов'язано? Он перед самісінькою його кончиною приїжджало до Дуркаїни научати силовиків розганяти Майдан. Самим Майданом і не пахне до кінця активної фази війни, а воно його вже розганяти хотіло з використанням крупнокаліберних кулеметів, мінометів та нервово-паралітичного газу.
Та не може такого бути. Майдан – це акція протесту. Його розганяти зі зброєю – це вже злочин проти людяності. А хімічна зброя взагалі не конвенційна.
Майдан – це суто дуркаїнська національна традиція. З його допомогою народ намагається виправляти помилки, вчинені під час виборів. А до всього дуркаїнського та потвора відчувала відверту огиду. От і зносило їй дах.
Всім іншим народам Бог, як правило, дає достатньо розуму, щоб не пороти дурню на виборах. Тільки наші спочатку понаобирають чи то балаган, чи скотобазу, а потім критикують Асашай за страшного рудого маразматика. При тому, що носій старечого маразму прослизнув на шмарклях, а наше скотство пройшло з впевненою більшістю. Асашайці жодного разу антиасашайця не обирали, і вони, бачите, ну дурні. А дуркаїнці дуркаїнофобів обирають через раз і корчать себе мудрий нарід, який розповідає телевізору, що і як за кордоном хто робити має.
Жора вислухав цей невеличкий ліричний відступ і почав повертати розмову в попереднє русло.
Так отож, Майдан завжди зносив дуркаїнофобів. Штучно зібрати його проти того, в кому народ дуркаїнофобії не відчуває, нікому не вдавалось. Не дивно, що всіляку дуркаїнофобську нечисть від самого слова «Майдан» коробити починає. До такої нечисті належав і Портянка, злобна, зверхня, пихата, уркохрюкаюча потвора.
Окрім урків та уркохрюків, інших дуркаїнофобів хіба нема?
Інші є, але ці найагресивніші та найнебезпечніші. Тільки вони можуть дуркаїнофобити на рівні тваринних інстинктів цілим мордором. Чардашників та шепшиків дуркаїнофоблять лише праворадикальні збочинці. Та й ті на фемлівських грошах сидять.
Навіть так? Цікаво ж тоді, що раніше здохне – фемель чи дуркаїнофобія?
Мабуть, зроблять це одномоментно. Та як би там не було, справжніх дуркаїнців Портянка, як і всі інші дуркаїнофоби, з людей не сприймав. Відповідно, ні доброго здоров'я, ні довгого життя він їм не бажав.
Він їм бажав поголовного перетворення на уркохрюків. Долі динозаврів бажав тільки тим, хто відмовились своєю мовою уподібнюватись до урків.
Для етнографа мовне уподібнення до урків – це вже розділяння долі динозаврів. Планета не стерилізувалась від одного астероїда, просто різко змінились умови еволюції, тож потомки динозаврів зараз ходять по пташиних дворах і кукурікають.
Ну тоді долі динозаврів воно бажало нам усім. Спочатку, щоб поголовно зауркохрюкали, забувши дуркаїнську мову, а потім з салоїдів перетворились на щіхльобів.
На лаптеносних щихльобів, на істинних уркських.
По його вгодованій мармизі і відрощеному черевцю не можна сказати, що воно було істинним цінителем хлептання щів лаптем. Невже воно на окорошці так розкабаніло?
На личинках хруща і посліді ведмедів. Годі перелічувати екзотику уркської кухні, від неї вивернути може.
Гаразд, не буду. Краще задам провокаційне питання.
Ось є дохла портянка, вона говорила про дуркаїнців погані речі. Зі своєю кончиною принесла загальнонаціональну радість. Філологиня теж знаходила міцне слівце для громадян Дуркаїни, а її загибель принесла в країну великий смуток. Раділо хіба найдрімучіше бидло, яке варто було б позбавити громадянства і відправити на окуповані території. Щоб попрощатися з нею, прийшли десятки тисяч людей. Петиція про присвоєння їй звання Героя Дуркаїни набрала необхідну кількість голосів за пару днів. Пару разів зносилась офісом найвеличнішого і повторно набирала потрібну кількість. Тоді як на похороні онучі тисяча точно не з'явиться, може сотня набереться. А повний список усіх присутніх цікавить практично кожного дуркаїнця. Чому така різниця в ставленні при майже однаковому лаянні дуркаїнців?
Навіщо вони тільки волочать тушку того псяки до Щекова? Де б її не закопали, треба буде ставити цілодобову охорону. Бо від бажаючих жбурнути гарячий коктейль в пам'ятник відбою не буде. Буде перша могила обнесена колючим дротом та шестиметровим парканом, а урків заспамлять повідомленнями, що за її координатами знаходяться пускові установки «Петріот». Лаяли вони дуркаїнців за різні речі. Філологиня за відсутність клепки в голові. Мовляв, нема чого зубами тримати за смердючу хрючку, коли по тобі через неї вже ракети летять. Портянці ж не подобався сам факт їх існування, як нації, тому воно творило реальне зло, збираючи свої розстрільні списки. Тоді як філологині зло приписував лише навіжений телевізор. Портянка перетворила судову систему цілої країни на непролазну суддівську мафію, а філологиня в судах лише відвоювала справедливість.
Я так бачу, телевізор – це найбрехливіша коробка в хаті, якій свято вірить купа гуманоїдів. Не здивуюся, якщо через рік на ньому виступатиме вирок та відбілюватиме шолудивого пса. Мовляв, після його кончини купа світлих та добрих осіб поперегризали один одному горлянки за контроль над суддівською системою Дуркаїни. Потім в кадр заскочить якась самозакохана хвойда в кокошнику і почне розповідати рецепт окрошки.
На слові «окрошка» Жору вивернуло прямо на паркову доріжку. Ситуація виявилась вкрай неочікуваною і неприємною. Співрозмовники поспішили покинути парк. Тим часом на єдиному ж марафоні показували якусь рідину, в якій плавали шматочки рваної форми з невідомо чого. Гуманоїд – то колективна істота, тому коли він бачить блювотиння, його самого вивертає, оскільки підсвідомість думає, що хтось їв те саме, що й він, і отримав харчове отруєння, тому треба пошвидше очистити шлунок. Щоб глядачі зомбофону раптово не облювали свої майки-алкоголічки, ведучі поспішили пророхкати, що те, що вони бачать, то не блювотиння в супниці, а мордорська національна висококультурна імені Опушкіна окрошка.
Кому сподобалось оповідання, підписуйтесь на канал Диванна філософія. Хто підписався, лайкайте. А кому не сподобалось, тому Діана Панченко розкаже, як з нормальних продуктів наколотити григачку в супниці.